Саме ця аудиторія дає найкращі результати. Зараз покажу, що це за аудиторія, а в кінці покажу її результати. Ми створили аудиторію з людей, які зберігали нашу рекламу, зберігали наші дописи, також провзаємодіяли з нашою рекламою і назвали цю аудиторію M O F, тобто Middle of the Funnel. Це є середина воронки, так звана ретаргет аудиторія. Ось що наша аудиторія дає нам в результаті. Рекламна кампанія запущена на B два B, ми, ми шукаємо партнерів, і саме M O F, ось ми бачимо M O F, дає нам найдешевший результат. Вартість заповненої анкети на співпрацю з нами коштує два з половиною долари. А холодна аудиторія вартує від п'яти, від трьох з половиною до п'яти. По іншому проекту також ми бачимо, що аудиторія M O F, ретаргет аудиторія, теж дає хороший результат. Якщо ви не вмієте налаштовувати аудиторію для ретаргету, пишіть нам у Дірект для консультації чи для повного ведення реклами.